Канал Кийок Перемовин презентує українською мовою книжки з гри Genshin Impact. Путівник по Тейвату, том 1. Спеціальне видання географічного журналу Тейвата «Подорож Аліси у Мондштадті». Ущелина Дадаупа. Розташовані у цій долині три табори хілічурлів достатньо численні. Якщо в центрі долини збудувати величезну кулясту, що обертається в'язницю, та поневолити у неї усіх місцевих хілічурлів, то енергії, здобутої з цієї конструкції, напевно, вистачило б на безперервну роботу вітряків Мондштадту протягом 5 років. А якщо найслабкіших та старих хілічурлів молоти та згодовувати більш дужчим, напевно, можна отримати ще більше енергії, і хто зна, вірогідно, цього може вистачити, щоб зробити завод, подібний тим, що працюють у Сніжній. Я гадаю, це цілком можна здійснити. Але коли я доповіла свої міркування до пані Лізи, вона довго та задумливо дивилася на мене і потім елегантно змінила тему бесіди. Скеля ловця зірок. Треба сказати, Анемо Архонт досить безладне божество. Якщо би я була архонтом, я б не потерпіла, щоби мої землі виглядали так неохайно. Якщо в правильному місці розмістити багацько бомб, навіть така величинь, як скеля ловця зірок, може обвалитися, і тоді пейзажі Мондштадту теж будуть виглядати більш акуратніше. На жаль, той хитрун капітан прямо відмовив мені, ще й пригрозивши триматися подалі від скелі ловця зірок. Долина вітрів. Це єдина рівнина в околицях Мондштадту, посеред неї росте винятково величезний дуб. Кажуть, звідси Венесса зійшла до небес. Я довго шукала навколо дерева, але так і не знайшла ніякої пускової катапульти чи чогось подібного. Я зробила декілька експериментів за допомогою місцевих хілічурлів, але мої гіпотези розбивалися вщент, як ті бідолахи хілічурли, що долітали лишень до домівок мисливців в Спрінгвейлі. Суцільне розчарування.
Узбережжя Сокола. Через невдалі експерименти у Спрінгвейлі розпочалася паніка, та пані Джин із Ордо Фавоніус розпорядилася доглядати за мною. Тепер я лише тільки й можу, що безцільно блукати по узбережжю Сокола, але тут дуже нудно, крім кружляючих орлів та рознесених анемо-слаймів, нема нічого цікавого. Нестерпно те, що мені нічого не можна робити. З іншого боку, скаут, який доручили доглядати за мною, весело пограла з дітьми. Шепочучий гай. Ще один ліс в околицях Мондштадта. Ця дівчина скаут Ембер дуже добре його знає. Ембер має досить цікаву іграшку-бомбу, і якби я її удосконалила, вона могла б рознести цей гай в попіл і навіть здригнути скелі навкруги. Здається, моя ідея її налякала, але вибухаюча м'яка іграшка – це справді пречудово. Навіть дивно, чому раніше до мене не приходила ця гарна вибухова думка. Наступного разу треба обов'язково це спробувати. Каньйон Світлої Корони. Нарешті я здихалася скаута з Ордо Фавоніус та на північно-західному березі Сидрового озера знайшла цей каньйон. Старовинні охоронні споруди все ще стоять тут, але солдати короля штормів, що охороняли цю переправу, давно щезли. Вітра часу залишили тут лише цілковито безмозких хілічурлів та деякі охоронні механізми. Експеримент з хілічурлами, що керували охоронними механізмами, теж пішов шкереберть. Старовинні механізми розсипалися, а щодо хілічурлів, прив'язаних зверху, думаю, краще змовчати. Частина місцевих руїн була зруйнована ще більше. Лігво жаху чвари. Каньйон Світлої Корони веде до цих руїн старовинного міста, збудованого норовливим королем штормів Декарабіаном. Місто збудоване по колу. Здається, у кожного мешканця було місце між внутрішнім та зовнішнім колами. У самому центрі височила вежа, що використовувалася королем штормів як резиденція. Ці величні руїни безсердечного короля, який намагався керувати життями своїх підданих, зараз нікого не цікавлять. Щоб люди могли більш комфортно добиратися до вежі, я підірвала декілька галерей. Вийшло файно, руїни тепер виглядають ще більш старовинно.